Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає практична психологиня Херсонського навчально-виховного комплексу номер п'ятнадцять Волович Олеся Русланівна. І тема нашого сьогоднішнього відеоуроку – котики та емоції. Вам для уроку необхідні кольорові олівці і аркуш паперу для малювання. Отже, і ми переходимо до роботи. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Скільки котиків ви зараз тут бачите? Давайте спробуємо разом з вами їх порахувати. Ось це один, так? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тут у нас на картинці всього вісім котиків. Так, будь ласка, подивіться уважно на цих котиків, вони відрізняються один від одного. Оберіть котика, який подобається вам найбільше. Роздивіться його і оберіть, який саме котик. Чи відповідає цей котик, який ви обрали для себе, вашому настрою зараз? Якщо не відповідає, то оберіть того котика, який відповідає вашому настрою. Для цього, будь ласка, поставте відео на паузу, оберіть котика і продовжте перегляд. А ми продовжуємо далі, переходимо до наступного завдання. Тепер нам з вами потрібно обговорити емоції всіх цих котиків. Бачите, у них у всіх різний вираз мордочки, тобто вони показують різну емоцію. І нам з вами потрібно назвати, які емоції котики відчувають на цьому малюнку. Ось давайте, наприклад, оберемо спочатку ось цього котика. Бачите, ось цей котик. Як ви гадаєте, яка емоція у цього котика? Що, що він відчуває зараз? Подумайте. Так, він відчуває радість. Бачите, він посміхається, він радіє. Молодці. Давайте перейдемо далі. Дивіться, тут у нас в центрі є ось такий котик з такою емоцією. Як ви гадаєте, що це за емоція? Давайте подивимось уважно, роздивимося, що ж відчуває цей котик. Йому наче щось не подобається, так? Він якийсь незадоволений або ображений, можливо. Бачите, в нього вушка опущений вниз. Тобто, ви, тобто він виглядає як ображений, так? Щось йому не сподобалося.
Добре, переходимо далі до наступного. Давайте подивимось на ось цього котика. Подивіться уважно на нього. Як ви гадаєте, що він відчуває? Який у нього настрій? Яку емоцію він показує? Давайте придивимось уважніше. Бачите, ось тут біля його ока малесенька сльозинка. Ось вона. Бачите? Тобто котику сумно, він сумує. Бачите, ось така емоція у цього котика. Добре. А давайте перейдемо до цього котика, який трішечки вище. Подивіться на нього уважно і подумайте, яку емоцію відчуває цей котик? Він наче щось замислив, якийсь у нього такий хитрий вираз обличчя, так? Він так посміхається або заігрує, напевно, так? Можливо, до цього котика. Ну, наприклад. Добре, молодці. А давайте подивимось на цього котика. Дивіться, він озирається назад, так, і дивиться. Е, йому щось не подобається, так? Він щось підозрює. Яка це емоція, як ви гадаєте? Які почуття в нього зараз, як ви думаєте? Можливо, він на когось образився. Так, бачите, він схожий на того котика, який міг на когось образитись, наче йому наступили на хвостика, і він так дивиться, не дуже радий цьому, так? Добре, переходимо далі до наступного котика. У нас тут залишилося ще три котика. Давай ось цього котика, такий він смішний. Як ви думаєте, що тут відчуває цей котик? Чому він такий? Можливо, до речі, можливо, тут йому наступили на хвостика, так? Йому наче боляче. Ось виглядає, наче йому щось боляче якось. Щось він незадоволений, бачите? Добре, переходимо далі, ось до цього котика. Яка емоція ось цього котика зараз? Подумайте. Що він відчуває? Який у нього настрій? Як ви гадаєте? Давайте подумаємо разом. Він теж наче чимось незадоволений. Знаєте, наче його е, хазяїн забув його погодувати. Забув, не насипав йому їжі, або йому не сподобалось те, що йому насипали. Так? Він якось так дивиться. Щось йому не так. Добре. І переходимо до останнього нашого котика, який посміхається, ось так очічки тримає лапками своїми. Як ви гадаєте, яка емоція у цього котика? Чи гарний в нього настрій, чи засмучений він, а можливо, він радіє, якось тішиться, так? Здається, наче він тішиться, що його ось-ось будуть годувати чимось смачненьким дуже, так? Можливо, можливо.
Добре, молодці. Скажіть, е, е, яку емоцію відчуваєте зараз ви, коли, наприклад, ви на прогулянці? Оберіть котика із цих, із всіх котиків і е, як ви відчуваєте себе, коли ви гуляєте, наприклад, в парку, на вулиці, чи гарний у вас настрій, або ви сумний, сумна? А який у вас настрій, коли ви, наприклад, відвідуєте онлайн-уроки, так? Коли вам потрібно сидіти перед планшетом, телефоном або комп'ютером і слухати вчителя? Який у вас настрій? Який ви із цих котиків? Покажіть, будь ласка, на екрані. Добре, а давайте ще запитання. А який ви, ви е, із цих котиків, коли, наприклад, лунає звук сирени, ви чуєте повітряну тривогу, і який ви котик? Оберіть, покажіть, якого котика ви е, оберете, коли ви чуєте, ось, наприклад, якусь небезпеку, так? Добре, дякую. Клас! Молодці! Тепер ми переходимо далі. Зараз нам потрібно буде намалювати котика, який відповідає вашому настрою зараз. Це може бути будь-який котик, або той котик, який в нас був сьогодні на нашій картці емоцій, бачите? Або якогось свого котика, який він зараз. Чи посміхається він, наприклад, як тут, так? Або, можливо, він посміхається, як тут, або він не дуже задоволений, йому щось не подобається сьогодні, або, можливо, він засмучений, він сумує за чимось, так? Чи, можливо, він сердиться, йому щось не подобається, так? Або, можливо, він дуже-дуже сильно радіє, так посміхається. Оберіть котика для себе і намалюйте його. Після цього покажіть свій малюнок батькам. А ми наш урок будемо вже завершувати. Дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!